Добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на, на, на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте і поспілкуємо. Заходьте хоч до години. Хоч до години треба поспілкуватися. Заходьте всі. Буду радий з кожним поспілкуватися. Заходьте. Будь ласка, і підпишіться одразу, хто не, хто не підписався. А я зараз відлучуся, добре, на одну хвилинку. А ви, а ви пишіть поки. Бачу, один уже користувач є, може хтось зайде зараз та й поспілкуємося. Я розкажу, яка у нас сьогодні погода. У нас сьогодні погода м, сонячна, тепла, так, і вітерець є. Погода тепла, є чим дихати, небо чисте, красота. Так що ось так, пишіть, пишіть, яка ще в кого погода сьогодні. Пишіть, може, яка сьогодні. Може, в кого е, ті теж е, сонячна погода в усіх. А напишіть, будь ласка, може, сонячна. А напишіть, хто не хто може. Хто може, то напишіть, будь ласка, добре? А я піду посилання кину і повернуся. Візьму телефон інший.
І будемо спілкуватися. Зараз я піду візьму інший телефон, кину посилання. І будемо спілкуватися, заходьте. Так, я вже поскидував посилання, може, хтось прийде.
Бачу двоє, дякую, хто заходить. А я вам пісню поспіваю. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Надія Малих, привіт і вам, привіт. Надія Малих, привіт, привіт. Привіт. І вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Привіт і вам. Зараз одну хвилиночку.
Привіт і вам. Так, не гляну в чаті, хай зависає. Пишіть, яка у вас погода на Діамалих сьогодні була. Сонячна красота. Є чим дихати, вітерець, є, небо чисте, гарне. Ну, я вже на мобільний перейшов. А, в мене чат е, завис. Ну добре, буду звідти читати. Василь, е, гарного вечора, дякую, Василь, добрий вечір. І вам дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, Василь. Дякую. О, вже є. Як справи добре, Василь, як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Як у вас справи?
Пишіть. Добре, я буду звідси почитаю, тут хай буде. І в мене справи добре, якби не гірше, як у вас. Пишіть. Василь. Як у вас справи? Ну, напишіть. Богдан з Тернопіля, привіт, привіт і вам, Богдан з Тернопіля, привіт, привіт, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, Богдан з Тернопіля. Дякую, що прийшли підтримати. Богдан з Тернопілі, з Тернопіля. Вітаю усіх причетних е, зі святом е, будівельників. Дякую, дякую, Бо- Богдану з Тернопіля, дякую за, е, за, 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 за і вас святом. Теж з днем е, і вас святом. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Не, Богдан з Тернопіля, я планую зробити ефір у суботу. Добре, робіть. Робіть, Богдан з Тернопіля. Робіть.
Так, лайки прожимаємо, хто не забуваємо прожимати лайки, хто не заходить, хто заходить на, на стрім, не забувайте прожимати лайчики, кому так не важко буде прожати. Три лайки, хто прожміть. Хто може, то поділіться стрімом моїм. Хто може, поділіться, будь ласка, кому не важко. Е, буде поділитися. Хто заходьте, хто, хто там вільний є. Ну, зараз я гляну, гравий чат. Та ні, йде чат вроді. Де не пише ніхто. Н- Наталія Коротенко, помер дедушка Архипов Вадим Володимир Володимирович. А навіщо це писати, це, ну, що помер? А навіщо це писати, Наталія Коротенко, навіщо? Н- Навіщо це писати? А напишіть, будь ласка. Е, Віталій Барилко, Тернопіль. А навіщо це писати? Я не можу щось зрозуміти. А навіщо це писати? А навіщо?
Наталія Кротенко, Свята сестра Юкрайн. У вас сестра померла? А напишіть, будь ласка. У вас сестра померла, чи хто? А напишіть. У вас сестра померла, я, я так е, розумію, чи що? Чи хто у вас там померла? Е, привіт, привіт, Наталя Кротенко, привіт. Ух. Е, Богдан з Тернопільщини, я лайк, по- я лайк і по, я лайк поставив і поширення забили у Фейсбуці. Дякую, Богдан з Тернопіля, дякую за поширення. Дякую. Дякую за підтримку, Богдане. Ну, не знаю, хто там зайде ще. Просто я планую зробити ефір у суботу. Добре, робіть, Богдан з Тернопіля. Робіть н- н- ввечері, а, понятно, ну і добре, не, не треба одне й те саме писати. Добре? М, Не, не треба одне й те саме писати. Пишіть щось інше, добре таке. Пишіть щось інше. Богдан з Тернопіля, ви- вибач, нічого, будь ласка. І- Я вибачаю, но н- Ну, воно як спам іде. Ну. Богдан з Тернопіля, як справи у тебе? Яка як погода? Справи добре, би не гірше, як у вас, пишіть. А погода в мене сонячна і небо чиста красота. Так що ось так. Так що ось так. Ну, нема співу. Чи мене чат зависають, я не пойму. Та не йде чат.